І я дуже задоволений, що сьогодні я взяв сина. М, Да, він вже дорослий, високий, і ми з ним сьогодні цілий день провели тут. Це саме багате щастя, яке в мене є. Це коли ми разом, так е, більш того, ми сьогодні разом, я йому трошки допоміг, але він е, перший вийшов на велике коло. Це для мене теж е, галочка, це дуже класна штука, коли він сам прораховує, розмишляє, е, додається в нього якась там мудрість, смікалка, навики, і е, це все прокачує е, фінансовий поток. Е, Це дуже різноманітно, е, це ем, дає можливості в наш суровий час зараз е, приймати рішення, е, ставити м, багато, рахувати і е, вирішувати, робити правильні чи неправильні, але воно потім дає результат. Дякую вам ще раз.